Усім привіт! У нас сьогодні на відеогляді ще один штатив від компанії miliboo версії 606A алюмінієвий. А є ще в виконанні карбоновому, має назву 606B. Щодо комплектації, компанія miliboo стабільна. Ми маємо хороший, гарний такий прошитий кофр. В кофрі ми маємо той же самий набор. Ключики на відкручування голови, ключик такий шестикутник, щоб підкручувати сам штатив, десь там йому лапки, ножки і так далі. Саму таку монеточку, ну, всі відеографи знають, для чого вона потрібна. Також маємо посібник користувача на одному листочку, де ретельно все розписано, характеристики, як використовувати, розкладати штатив та гарантійний лист. Отже, це алюмінієвий штативчик, він має діаметр трубки від 14 до 26 мм. Товщина самих трубочок 1,2 мм. Ну, як заявлено виробником, я розпилювати, дивитися то не буду. Сама вага його разом з головою штатива 4,2 кг. Максимальна робоча висота його 176 см, мінімальна робоча висота його 47 см. Це завдяки нижній поперечині. Є ще версії його з поперечиною посередині, то там висота робоча буде трошечки вища. А завдяки нижній поперечині висота може бути нижча. Ну і тим паче ця нижня поперечина, вона регулюється. Ну, наприклад, ми зараз його складемо, щоб ви бачили саму нижню висоту. Він так легко складається. Отака його висота. Ну, доволі низький. Опа, піднімаємо його. Кліпсові зажими, скажу так, на перший погляд виглядають доволі якісно. Як на мене, кліпсові зажими зручніше, ніж оці крутилочки такі. І тут ми бачимо, є ще такий гвинтик і гаєчка, де ми можемо сильніше фіксувати. Основа в штативі така резинова, така з грубої резини, можна так сказати, підошва. І її, якщо треба, то цю нижню поперечину можна зняти. То береш, натягуєш ці резинки, знімаєш їх. І тут з'являються такі металеві штирки. Наприклад, зручніше буде, щоб вам втикнути кудись в землю, наприклад, або поставити на підставочку, де можна цей штатив використовувати, як там, ну, їздити, типу рельси в таких, таку підставку, або якусь іншу поперечину почепити. Штатив укомплектований 802-ю рідинною головою. Виробник заявляє, що вона може працювати до мінус 20 градусів. Голова має вертикальний контрбаланс, але не має горизонтального контрбалансу. Вертикальний вниз, вона, як ми бачимо, до 90 градусів.
Це вверх, умовно, 70 градусів. Голова має бульбашковий рівень, таким зеленим підсвічується, ну як підсвічується, таким на зеленому фоні, його ввечері добре видно. Голова має шкалу для зйомки панорами 360 градусів. Доволі так тугенько ходить, прикольно. В комплект входить швидкоз'ємна ручка, вона так легко знімається і її можна під'єднати як з правої, так і з лівої сторони, як кому зручніше. Також на голові є отвір під 3/8 дюйма. Ну, наприклад, вам якийсь там девайс треба під'єднати, або телевізор, або рекордер нацепити. Має швидкоз'ємну площадочку. Тут є захист, як ми називаємо, захист від дурня. Якщо у вас, наприклад, не повністю там ви зажали чи ще щось там. Голова має діаметр чаші 75 мм. Її можна зняти, викрутити і приєднати, наприклад, на інший штатив, де така ж сама чаша, і сюди під'єднати іншу голову. В зв'язку з тим, що голова насухо одягається сюди, прикручується, вона так тут крутиться. От. Вона покрита порошковою фарбою. І коли вона так постійно ялозиш, то вона трошки стирається, ця фарба. Ну, воно, окрім естетики, воно ніякий більш дискомфорт не дає. На функціонал це не впливає. Але це не привід тут змазувати його якоюсь змазкою, там, я не знаю, солідолом якимось. Ні в якому разі. Можна відзняти цю гайку, зняти оцю чашу, і вона там стане плоскою, ця голова, її можна на щось нацепити, ну, наприклад, на той же слайдер. Ви поставили і використовуєте там для зйомки таймлапсу того ж, наприклад. Цю ж голову можна використати, під'єднати до тих же моноподів, які є в компанії miliboo, використовувати там. Або навіть я бачив такі варіанти, коли прикручували голову, от, накручували отак от, зараз я швиденько накручу. Різні ситуації, випадки бували. І людей це також влаштовувало, і можна щось відзняти. Щас. Наприклад, для фіксації більше. От. І можна отак от, наприклад, відзняти якийсь матеріал. Ну, або, наприклад, поставити той же телефон для зручності, прицепити і ходити знімати. Ну, це як варіант. Це просто офігенний, можна так сказати, бюджетний штатив. Ну, по-перше, якщо ви ще до нього докупите або буде у вас десь в наявності верхня поперечина, тому що я особисто люблю штативи, щоб були з верхньою поперечиною, а не з нижньою. Хтось любить з нижньою. Це вже вирішує смак або функціонал, де його де використовувати. То це у вас, по суті, комбайн буде. І верхня поперечина, і нижня поперечина, кліпсові зажими, швидкоз'ємна голова. Да, простенька, там немає в неї горизонтального контрбалансу, ну це таке. Збірка, не сказав би, що там супер на висоті, ясно, що це не Манфротто, але доволі якісна. І за свою ціну, нагадую, що штативи компанії miliboo доволі якісні за свою ціну. Ну, у мене таких критичних зауважень до них не було. Якщо і були зауваження, то це точкові, і вони більше стосувалися умов користування. Десь зацепив, ударив, там злетіла там якась гаєчка, шайбочка, щесав пластиковий штир там якийсь і так далі. Це все можна поправити або навіть замінити. Котре прошу, будь ласка, не заливайте мастила везде, де не треба. І в чашку заливають мастила. Коли є моноподи, і туди в лапки заливають мастила. Ви трошки попустіть самі зажимчики, навчіться ними користуватися, а не зажали з усієї сили. І потихеньку, ну, користуйтесь цим, не треба заливати його мастилом, особливо, повторюсь, чашку. В свою чергу хочу подякувати компанії TVS Service, а також компанії miliboo за наданий штатив на відеоогляд. Підписуйся на мій канал, став вподобайки, задавай запитання, дискутуй. Все буде добре.